І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Що у нас сьогодні? Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас 1 травня, перший день третього місяця весни. Країна Грибландія знову в пошуку. Сьогодні ми вирішили відвідати околиці Орова, зимівки, тому що тут, як бачите, ростуть такі прекрасні букові гаї в переміжку з соснами і в переміжку з березами. Що у нас тут має бути? Було похолодання, були дощі. Уже в інших регіонах викидують білячки вишневі, пінопілуси. А у нас ще поки що було приморозки і ми нічого не могли знайти. Але сьогодні не надаремно мене матінка природа і моя славнозвісна жаба сказала би, я вибрався в гарні освітлені карпатські місця. І ось, будь ласка, ось він. Ось він перший. Як ви думаєте, хто тут у нас? Хто тут у нас? Ритуальні танці я вже здійснив. Привіт, друже, привіт. Зараз ми подивимося, хто ти тут у нас. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, хто тут у нас? Опася! Який бамбула! Перший весняний бамбула 1 травня 2025 року. Раніше перший грибочок в мене попадався в цих місцях 15 травня, а це абсолютний рекорд. Абсолютний рекорд. Дивіться, а там ще манюній. Манюній хлопчинка коло нього примостився. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яка краса. Я вже не сподівався нині знайти нічого, бо вже обходив три місця, вже думав все, капут. Капець, капець, капець. А тут ось так. Перший чудовий весняний козарик. Ай. Будемо брати. Ну, ходи, котику, до мене. Ходи, ходи. Є. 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 Ну, цього манюню я би лишив, але він не виросте. Бо я порухав грибницю. Ось. Ось вона перша знахідка. Ось він бамбула. Ось він бамбула перший. Будь ласка. Ось. Але радості повні штани.
Ось такі два. І другий, будь ласка, малючок. Ей. Ай-яй-яй. І ви знаєте, більше нема нічого. Такий ліс мене винагородив за старання. Повторюю ще раз, 1 травня, околиці Орова, південні схили, де ростуть такі чудненькі, пречудненькі грибочки. Поки що він в єдиному екземплярі, але це уже початок. Отож, така у нас сьогодні радісна новина. На слідуючій вихідні передбачаються дощики, а далі знову потепління. Тому можна думати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох ти мій котик. Бамбула ти мій малесенький. Бамбула ти мій. Ай-яй-яй. Оце красунчик. Ну що ж, бачите, ось такі ліси, південний схил, сонечко зверху прогріває. Хоча й був морозець, але все одно мій котик мене дочекався. Так, ось так воно. Перший грибок 2025 року в околицях Трускавця, околиці села Орів. Тому настрій радісний і обнадійливий. Всім хороших, мирних і щасливих мандрівок. Грибний сезон на благородні гриби 2025 року розпочато.